Всім здравствуйте, всім добрий день. Самольоту срака.
Дякую велике ще раз за донат. Да, ні, якщо все-таки хочеш, можеш залітати. Завжди раді. Так, я один кокос візьму. Давайте, напевно, да, разом будемо проходити, щоб не розділятися. Просто не, ну, швидше трошки, чим.
Так, казали, що ми граємо разом, а я щось від вас взагалі відстав.
Дякую, дякую. Угу.
А куда я поліз? Подожди. Ай, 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 ай.
Оп. Зловив.
Все, спасибо. Так, сейчас я стамину пополню. Нет, подожди.
Такого питання. Та ні, ну, нормально.
Найн, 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 найн.
Тільки.
Руку, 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 руку.
А ти тут залізеш?
Руку дайте.
Шифтуй, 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 шифтуй.
Найн.
Ай-яй-яй, я не дотягнувся, я завжди буду.
<laughs> Я собі поламав, я собі ноги поламав в міскузі. Що?
Я, до речі, максимально кайфанув від оновлення, що 12 мов всього додали. Не додали навіть польську, але додали українську. Це такий кайф.
Укрмова, да, це то, що надо. Так, а як ви там? Ай, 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 ай.
Ой, а тут важковато буде, наверное.
Ти живий там? А як ти? Допригнув нормально?
Да-да-да. Еле-еле. Ну я можу мотузку, у мене є мотузка. Єнот тобі надо?
Так, раз, два. Нет!
Живий?
Ну, типу, да, но.
Якщо я таку мотузку поставлю, нормально вам буде?
Стаміна вухналь. А де там та матузка? А.
Це я на фул 10 метрів вам дав.
О, все, спасибо. Вот тепер нужен твій бінт, потому що.
Тьомич, я впевнений, що єнот знає, зелені яблука не хавай.
Так що це що за цілющий вибуховий гриб?
Так, а тут почекайте, тут що то.
Це мені срака буде, да, якщо я його з'їм?
Ні-ні-ні, цілющі. Покажи.
Оце.
Коротше, дивись, його на к'юшку. Кстати, от нам би захилятися може. На к'юшку затискаєш і кидаєш під нас кидаєш. І тут буде хмарка така, яка хиляє. Во-во-во-во-во.
О, ля, так це вообще імба.
А, ну нам все одно. Або тут залізь.
А, дим, дим видно вже, чуєш?
Да, ми вже дуже високо.
Так я сюди полізу.
Ладно, я не буду ризикувати.
У мене тут не має бути больно. Оп, спасибо. Так, ну і що? Сюди.
Угу, дякую.
Ай, тут оці йожики.
А може наліво? Чи направо там є прохід?
Це у тебе там машини чи що?
Тут, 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 тут. Да-да-да, щось приїхало.
А.
Не переживайте, все нормально, я в безпеці.
Так.
Розумію.
Попробуємо сюди, якщо ні, то. Опа. Чиназис. Що, ти руку надо?
Ну все, перший рівень. Пестку.
Ага. Що ж? А маршмеллоу дать мені. Хто забрав?
О, мені дали ачівку, значок дослідник пляжу.
Дайте маршмеллоу, хто моє забрав, алло.
Не знаю. Не було.
Так, я поняв, короче.
Ну, без маршмеллоу поживеш, он там якісь баобаби ростуть.
Я тебе зрозумів. Ну, я поняв, я поняв. Я пригадаю тобі.
Спасибо.
Сама прийти по мені тут стати була мотузку до гори, я її поклав на землю, а вона
Ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Ага, понятно, тебе.
Ай-яй-яй, ну-ну-ну, ай-яй-яй.
відлетіла і пропала.
Ай-яй-яй.
Що в мене вообще? Ну, у мене така якась тема. Ти живий?
Ну да. Ой, хотня.
Ой, дощ, це те саме.
Не, ладно. Да, дощ це ще те гамно.
У мене щас доп стаміна закінчиться. Все, що я наїв, я його потратив.
Так, в принципі. Ну да, на це дерево, напевно, тільки.
Держись.
Води не можна класти на землю. Та ні, ну це якийсь бред. Напевно, це якийсь баг. Або реально фіча, тому що воно ж по факту з протилежною гравітацією.
Шо баха, шо баха, шо фіча. Спасибо.
Женя пише, була, коротше, в неї мотузка, яка догори. Це типа прикол такий, статуя дана. От. О, да, отака тема. І якщо і на землю покладеш, воно влетить. Тут акуратно, пацани, бомба краще облазьте. По стіні.
Молодці.
<laughs>
А що це за смоук? А як мені лізти? Я можу тільки щас.
Це розхибка на АБМ.
Ай, no. Я сракой на колючку сів, короче.
Сюди йди на пальчик.
Я просто перевіряю, бо мені здається, що у мене. No, no, ні, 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 ні.
А, понятно, по мені літає до нас.
Мужики, мені погано. А. Короче, я десь внизу. Сподіваюсь, ви мене чуєте. Ай! Це що?
У мене є антидот тут, не переживайте.
Да, не переживайте, а нормально, коли в мене ХП 0?
Нормально.
Ну, це не смертельно, да? О, кидай. А ладно, гамно, воно не робить мені нічого.
А, так це фіолетова, да, тема?
Да.
Дай йому антидота. Дода.
На, положи.
Положив. Там ще такі гри, почекайте, чи мені здається.
У мене все плохо, у мене стаміни вообще нема.
Фіолетово воно проходить, якщо що.
Ну, коли вона проходить?
Це не так страшно, як ХП.
Коли мені треба лізти?
Так я тобі антидот дав.
Тут ще один хильний гриб. І один чемодан ще, пацани. Водичка і цукерки, коротше.
А, чи нас туман піднімається. Ну таке собі, якщо чесно.
Коротше, кому то дам, на тобі.
Спасибо. Я просто йду за вами, короче, ви тут шарите.
Угу.
Ой.
Та в грозу, ну куди в дощ?
Там, якщо ти впадеш, тобі буде саркатан невеликий.
Невеликий це м'яко сказано. Оп.
А?
Таке. Упав?
Ні, різко приліг.
Ось тобі і сорокатан. Ти живий хоч?
Та да.
Аптечку кинуть?
Щас я в рюкзаку. А, в рюкзаку у мене нічого нема. Ну кидай.
Лови аптечку. Давай. На к'юшку лови там. Оп. Я кинув, вона.
Вона.
Ой. Ну все, лови там тепер.
Ні, вона все, нижче спустилась. Ну ви молодці, конечно. Пчоли! Мене
Так ти молодець, підійшов би, ловив би, йо-моє. Каже, кидай і ушов кудись.
Я залізу, <laughs> якщо що. Я по неї поліз. Ай, все, вже не далі.
Хорошо. Опа, <laughs> фіолетовий.
Я більше не полізу по аптечки.
Надо було ловити. Надо було ловити. А потім дивись, отут пролазь. Отут дуже обережно між бомбами треба пролізти.
Всередину? А тут?
Да-да-да, іменно отут, де я тикаю. Вище, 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 не.
Ой!
Ну ёб твою налево! Тихо, тихо.
Це що, зима, да?
Да-да-да.
Йоу, добрий день, добрий вечір.
Мы вернулись. Голодные.
Опа, батька, привіт. Ти мені кажеш?
А де мой? Да.
А що? Нічого, без маршмела поживеш.
От і я про те.
<laughs> От так от.
О, перейдіть тропіки. Чи назас, день четвертий. Що, взагалі нічого нема?
Нормально, нормально, граємо.
Просто у мене голод півстаміни забрав.
Пік, якщо чула, нова.
Ну, потім дам. Та ладно, на, я ж не монстр, я ж не урод.
Спасибо.
На.
Спасибо. Не то, що я.
Да. Стопудово. Тоже у мене був такий період, що на якесь шоу підсідаю такі дурацькі, типу. Супермама, там що там, дурні якось.
А, мені плохо щось становиться.
Як це взагалі справа, просто давно не бачив, як не чули взагалі.
Ай-яй-яй! А що таке?
Холодно.
А я до тебе?
По тупо нормально?
Куда-нибудь? Бо мені щось ще погано. А ми ліхтарі не брали. А, воно само похилиться, понятно.
Угу.
Ну, таке собі, якщо чесно.
Так. От я пам'ятаю, що на цьому рівні у мене тупо проблеми були, я не знав, як його проходить взагалі.
Холодно, холодно, холодно. Ной. Поможіть. Все, поїхали. Короче, я собі щас щось поламаю.
Нащо? Можна по камням оцим наверх, в принципі.
Ну, можна, вони не прям так сильно заморажують. Нормально. Блін. Що, куди лізем? По цій темі спробувати. А, поздно. Точніше, рано.
Оп.
Ну. Заліз?
Ага.
А я що?
Угу.
Так, а далі.
Ай. Я поняття не маю, як туди залізти.
Ой, біля брилі не видно.
Так по брилі у мене мороза все вже. Ай, мене ще ця тема заморозила.
Все, не бійся.
Ну, мені, конечно, не дуже хорошо, у мене нема вообще нічого. Настільки все плохо.
Що ти там лізеш?
Ну, стараюсь.
Я буду все.
Якщо що, йдіть без мене.
Извините, нам надо як можна більше полезных предметов шукати, то ми на вулкан не заберемося.
Да.
Так, ну я що я? Я виліз там, де я впав. Це вже досягнення. Йой. Так, ну.
У брилі надо.
Та по брилі кажу, я не залізу. Воно ще й дує щось. У мене тут ничка така, що нормальна.
А ти хочеш, що ти там не залізеш ніяк?
Що?
Ти хочеш, що ти туди не залізеш ніяк?
Я в курсі.
Давай, спускайся по брилі отак от.
Так, візьмемо дошку.
Хопа. Хоп. Ай-яй-яй.
Ну це якщо у тебе full. А не як у мене.
Та не обязательно, щоб фул був.
Ну, ну.
Ну що ви, пацани?
Я помер.
Ну. Ну. А. Ну. А.
Що так довго?
А, нет, нет, нет! А! Я-я-я-я-я-я-я. А, нет, нет, нет.
Ну, я хотів допомогти.
Він все?
Получилось. І все.
А, і ти все?
Да, я йому помогти попитався.
Пацани, ну що ж таке є ми? Давай!
О, хорош.
Ох. Давай, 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 давай. Чикс? Или не чикс?
Нет!
GG.
А!
А!
<laughs>
Йопес.
Оце тебе. О, ми валяємося. Ти до нас прилетів.
Здорово. <laughs> Реально твой. Ой.
Я не бачив ще монстра ні разу за весь стрім.
Так, далі не дуже помню. А ти навряд чи його так побачиш.
А що там робити надо?
О, я не скажу. Може, ще й буде шанс побачити.
Йой. А я живу? А.
Йо-моє! Нормально, тільки ти на шипах.
Да.
Уже не full стаміна, бач. Це хто?
О, о, о. Я на гриб упав. Я на гриб упав.
Хиляющий?
Да.
Йолки-палки, ну ти нічого не довіриш. <laughs> От мотузка.
Бачиш, як удачно.
От мотузка, от мотузка, от мотузка.
Я прикинь, я гепнувся і прям на гриб цей. Святий.
Лаки, лаки.
Святий гриб, це, конечно, весело. Ти живий?
Да, він з монстром, напевно, був.
Там.
Занадто багато емоцій.
А. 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 Найн. Все, GG, до побачення.
Давай, далі. <laughs> Я намагався його врятувати, ви бачили.
Я здаюсь. Я здався, я вряд ли вже вилізу.
Я понял, я понял.
Єнота тут, а що у нього? У нього весело, в принципі.
Давай. А про що ви?
Ні, не про що, про те, що я в неділю тільки може воскреснути.
Провести. Так, пайок возьму, бамс. Это возьму, это возьму. Ще є.
А це туман чи що це?
Ну да, це на наступний рівень.
А, ми не можемо туди.
Все, запалюємо, пацани. Він не нескінчений просто. А. Чекайте, я не можу запалити.
Я теж. А дрова.
А ви можете?
Ні, дрова закінчились.
А хтось запалював уже?
Ні.
Нет. Це баг. Культурний такий баг, мені вже попадався.
Мене тут не було.
І що ти робив?
Начинав наново.
Та ну.
Ви серйозно?
А дальше не можна, да, без костра, правильно?
Нет.
Нельзя.
Ой-ой-ой. Дудка.
Блін, ну що за гамно?
Ну.
Тупо мінус вайб.
Ми сюди так лізли довго. Що, я тоді піду робить кавабунгу вниз, да?
Да, вогонь забагався, тупо, дивись. Не нажимається, типу, не
Ну.
Минус.
продовжується нічого. Пацани, пацани.
Я буду делать красивый минус вайп.
Мінус вайп. Ні, з першого разу не получилось. Assassin's Creed. Русь. Просто в нуліну.
Ой-ой-ой, неудобно так упав, конечно.
А.
А, <laughs> в смысле?
Ой. О. <laughs>
Я не встиг це заснять.
Я не встиг це заснять.
Шнурок.
А от і рюкзачок, да. Ой, рюкзачок кажу цей.
О, тут ще рюкзак.
<laughs> Я не встиг це
А, ти викинув
Ні, це я тільки що
заснять.
рюкзак.
Я не встиг це заснять.
А як його воскресить?
Короче, веревка точно треба.
Блін, батончик. <gasps> Стоп, я придумав, воно ж дає стаміну.
<laughs> А!
О.
Ти тільки положив, і він став скелетом, це треба було бачити. Ти просто положив, і він став скелетом.
Йо, пересете. Ну, ми старались. Ми старались.
Та ні, ну блін.
І що там в руках? Ну.
Ха, тромбон. <laughs> Горн.
Нормально.
Там треба було почитати. Горн. Горн, горн, горн.
О, мене.
У мене стаміна.
Моральний дух.
У мене все поплило.
Блін, мене жарим їжу.
А.
А
Жарим їжу.
Заграй ще, чи вже все?
у вас тоже екран поплив?
Да. Ні.
Ні, нормально.
Доп стаміну
А.
Дед!
воно дає, чи що повну?
О!
Скаймас!
Якого хера?
А чому всі? А якого?
Я хочу заснять, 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 заснять.
<laughs> Трубку викинь, трубку викинь, трубку викинь!
А чого він тут появився?
Викинь трубку, щоб якщо ти помер, то цей.
Тихо, тихо, тихо.
Він не помер.
Викидаю, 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 викидаю.
Щоб повикидати речі на спавні.
Оце цей.
Блін, я хіловий гриб просрав.
Дайте заснять. Дайте заснять.
Дедуля, не нервничай.
Йой.
Все, він застряв.
Чуваки. Чуваки, вона.
А що з ним? У нього в попі.
А тепер ні. Що ти робиться?
Етить, колотить. Мене відкинуло.
На, туди його. А він іменно на нього хариться, дивіться.
Йой.
Щось йому не сподобалось. От тобі Він мертвий вже.
По ідеї, да. І пішов.
Я не знаю, що це за.
Дедуля, успокойся, успокойся. Остановитесь.
Ти, брать. Сейчас я позагружаю собі.
Ого. <laughs>
А, це горн майстра.
Що за бред?